сто сімдесят перший день мого челенджу відео кожного дня. Кожен день обливаюсь холодною водичкою на вулиці. Загартовуюсь. Таким чином, бажаю всім міцного здоров'я. Все як завжди. В мене дуже багато відосів на туристичну кемпінгову тему, дуже багато оглядів туристичного спорядження. Все, всі деталі і все знайдете в шапках профілю, як завжди. В інстаграмі, на ютубі. Відоси виходять постійно у великому обсягу, обсязі, у великій кількості. Сьогодні на вулиці плюс десять, сьогодні прохолодно. Ну що, не будемо тягнути. Всім міцного. Ну, якось так сьогодні. Оп. Бережіть себе. І дякую всім за коментарі і підписки.